Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас буде Spearhead Soulblight Gravelordів, Bloodcrave Hunt. 33 міньки він має. Що в ньому є? Є п'ятірка Blood Knight, трійка Vargheists, Vampire Lord і двадцятка скелетів із такими ось надгробочками. Так, ось у нас так буде виглядати Vampire Lord. Все, Vargheists, п'ятірка Blood Knight і двадцятка скелетів. Так, подивимось, що у нас є в коробці. В коробці у нас є бази, 3 для Vargheists, двадцятка для скелетів наших, 5 овальних баз для Blood Knight і одна база для Vampire Lord. Також у нас є інструкція і ливники. До ливників повернемось трохи пізніше в інструкції, як завжди. 24 бази, там ще надгробки рахуються. Перераховано, що в нас є в коробці. Тобто всі ливники, всі бази, їхня кількість, розміри, така лінійка для них. Тут типу варіанти збірки показані, а далі вже йде сама інструкція по збірці, і починається вона з Vampire Lord. В принципі, збирається він не важко, але деталі доволі тонкі. Я вже дивився, можна щось відламати. Ноги клеїться, потім дві половини тулуба, якісь там додаткові прикраси, руки і голова. А, і щит в кінці. І, в принципі, Vampire Lord зібраний. Далі в нас іде п'ятірка наша Blood Knightів, нашої кавалерії. Теж варіанти збірки, коней збираються, щит, вершник і так далі. Тут у нас вже, що у нас показано, що ми можемо зібрати або чемпіона, або звичайного кнайта. У чемпіона буде ось така булава і шолом, мабуть, П10. Так, у нього окремий якийсь шолом. Звичайний Blood Knight може бути із списом зібраний або із мечем.
Так, далі в нас ага, банер. Коняка з банером або так само із списом або мечем. Теж, як бачимо, збираємо коня з половинок. Там додаткові якісь прикраси, щит з рукою. І на вибір вже або банер, або зброя. І дві голови на вибір. Одна в шоломі, одна без. Ось так виглядає банер. Банер доволі прикольний, там є вже малюнок, тобто його треба тільки розфарбувати буде. Тут в нас показана далі збірка, що там внутрі коняки відбувається. І наступний так само збирається, теж на вибір є голова в шоломі або без. Зброя знову ж таки на вибір. І наступний так само все теж або в шоломі, або без. І зброя на вибір. І останній, як я розумію, все те саме. Дві голови на вибір, дві зброї на вибір. І далі в нас тут скелети, я так розумію, всі руки зі зброєю можна ліпити куди хоч. По дві їх, тобто залишиться багато біцні. Щитів по два так само, ну щитів не залишиться. Тобто у нас або двадцятка копій залишиться, або мечів. Ну, це якщо хтось любить колекціонувати біцню. Так, що у нас тут? У нас чемпіон. Теж його варіанти збірки, в нього аж 4 види зброї. Чого собі прикольно. Але з позою проблемки далі. Просто поза статична, просто зброя міняється. Окей, так само щит, у нього якийсь унікальний, там з якоюсь тряпкою на ньому, мабуть, подивимося. Або просто скелет. Так, ага, і інший варіант чемпіону. Тобто можна зібрати дві десятки із кожним чемпіоном. Так само зброя в них загальна, трохи інша поза і так само, ага, щити однакові будуть.
Зрозуміло. Йдемо далі. Тут на вибір у нас так само або стандарт Bearer, той, хто банер їх не несе, або звичайний скелет. Збирається так само дві половинки тулуба, руки приліпили, все готово. І далі звичайні скелети у нас так само з двох половинок збираються. І там вже руки на вибір ми їм ліпимо. І залишається у нас ось такі надгробочки, їх там, здається, 4 штуки має бути. І далі Vargheists йдуть. Тут, я так розумію, показана збірка тільки Vargheists, тут чемпіон буде, але з цього набору, мені здається, можна ще для цих. Для флешитерів зібрати, не пам'ятаю, як вони називаються, але є там біцня, щоб зібрати і їх. Так, давайте подивимось, що у нас тут є. Збираємо чемпіона, він у нас буде з додатковими крильцями або звичайний без них. Також тулуб збирається там. Далі там ноги його, крильця ось ці чемпіонські, і далі вже великі крила. І, в принципі, він готовий. База в них 50 мм, доволі, ну, не прям велика, але й не маленька. Так, наступний так само ноги, крила і морда їхня. І, в принципі, на цьому все з інструкцією. Тут, як завжди, в Spearhead написано, та не тільки в Spearhead написано, що може робити цей юніт. Як бачите, різниці по зброї немає, тому можна збирати або мечі, або списи, і, в принципі, різниці ніякої не буде, збирайте те, що вам більше подобається. І з скелетами те саме, і Vargheists, в яких, в принципі, один варіант збірки саме Vargheists, але їх можна ще зібрати там в якихось. Ой, не пам'ятаю, як вони називаються, для флешитерів. Так, давайте подивимось на пластик. Це в нас пластик Vampire Lord. Ось така у нього мордочка з таким волоссям, і там ще кажани на ньому, щит є, дві ноги в нього, з яких ми починаємо збірку, потім тулуб, руки, така булава в нього, і ці там якісь додаткові тут, чи наколінники, чи наплічники.
В принципі, ливничок, ну, як для героя. Нормальний. Маленький, але підійде. Так, далі в нас йде абсолютно два однакові ливники з скелетами. Ми подивимось на один. О, різниці в них немає. Що ми можемо зібрати? Ось у нас йдуть вже половинки тулубів. Тобто, бачите, тут одна нога, пів тулуба, передня частина. Збираються щити, ось такі вони мають. Це задня частина, знову щит. Такі варіанти зброї, або сабля, або спис, інший скелет. Але, як я розумію, тут варіативність тільки в нас буде по зброї. Тобто поза в них буде у всіх однакова, там якось може зі зброєю можна буде погратись, щоб хоч якусь варіативність додати. Ось це буде прапор їхній. Такі ну, надгробки. 1, 2. А, і 2 на тому, так, 4. Чесно кажучи, не знаю, на що не треба, треба рули дивитись, може там їм щось додали, якісь фішки. І, в принципі, ага, ось у нас зброя чемпіонська. Дві булави, алебарда, одна і друга. А далі, в принципі, звичайні скелети у нас йдуть. Так, а давайте пошукаємо. Ага, ось, мабуть, чемпіонський щит цей. Там якась додаткова кольчуга на ньому. І все, в принципі. Так, зі скелетами розібрались. Давайте подивимось на Blood Knightів ливник. Ось такі коні в них. Доволі цікаві, доволі багато деталей на них. Це броня вершників, це голова, але зі спини потім подивимося, що там з ними коїться спереду. Ось такі щити в них цікаві з черепками. Спис із таким собі міні-прапором. Це щось, мабуть, на коня якась прикраса. Так само і з черепом, інша половина коняки, ось морда. Теж доволі красива така черепочок. Ще один кінь. Теж спис, їхні мечі. Мечів щось не видно, мабуть, на іншому ливнику. Теж половинки коняки. Ось така вона. Майже скелет.
Так, давайте глянемо, що тут у них по шоломах. Шолом доволі прикольний такий. Така маска з черепом або без шолома. Ось такого вампірчика можна зібрати. І ось ще один. Такі цікаві шоломи в них. І ось ще одна голова. Так, з цим ливничком розібрались. Ось це їхній банер, про який я казав. Можливо, буде погано видно, але, як бачите, тут дуже багато деталей на ньому. Тобто все це можна розмалювати. Має прикольно виглядати. Ага, ось мечі. Такі, я не знаю, в принципі, мабуть, краще мечі збирати, якщо треба щось транспортувати, бо ті їхні списи досить великі. По правилах там різниці немає. Так, це зброя чемпіона в нас булава. Половина голови коня, ще конячі тулуби. Броня їхня. Це щось незрозуміле маленьке. Може, голова якась. Так, ще щиточок. Теж доволі прикольний, такий з черепками. Ще спис. Інший меч, інші половини коняки. А, це, мабуть, прикраси в них такі на коней. Ось ще одна голова. Це, мабуть, прикраса, це голова. І ось ще одна. Такі доволі цікаві вампірські голови. Так, з Blood Knight'ами розібрались. Давайте Vargheists подивимось. Теж так, три таких невеличких ливнички, ну, один і половинка. Чи три маленьких, як хочете, рахуйте. Такі крила, це їхнє хутро на спині. І ось бачите, є отакі руки, яких в інструкції не було. І там додаткові ось ці кістки замість волосся можна ставити. І там ще якісь різні приколюхи, типу ось цих кісток там.
Такі морди вони мають. Або ось такі, але це вже не для Vargheists, а для флешитерів. Ось така ще мордочка є. Така рука. Але я так розумію, це більше все для флешитерів. І останній ливничок. Ще у нас пара крил, маленькі чемпіонські, і ще два крила. Так само хутро. Руки з кістками це для флешитерів, ноги, тулуб. Знову ж таки, кістки це для флешитерів. Доволі багато біцні залишиться. Я так розумію, після збірки флешитерів позалишаються крила. Вони наче без крил збираються. Ну, ось такий у нас вийшов огляд. Дякую за перегляд. Побачимось.